Як комсомолку на целину відправили. На тракторі, на прицепи робила. Училася на тракториста широкого профіля. О, люблю концерти, танці, все. Я активіст така.
Проробила почти шістдесят років. У мене двоє дітей, син і дочка. Дочці п'ятдесят дев'ять, сину п'ятдесят. Четверо внуків. От два внука. Внуки у мене від вісімнадцяти до тридцяти п'яти. Я дуже багато їздила вже по заграницях. Оце вже скільки на пенсії. Возили мене і діти, і внуки.
Я маю професію, яку багато років працювала, я вчитель початкових класів і зараз з дітками працюю. Мені, я дуже люблю цю професію.
У кожної з цих жінок своя професія, якій віддали частину себе, і своя життєва історія. Але усіх їх зараз об'єднує їхній день – День людей похилого віку. І вперше з часу Великої війни мешканці мікрорайону Б К З в Ірпені зібралися у невеличкому скверику миру на концерт. Цього разу перед ними виступали місцеві колективи, народний ансамбль народних інструментів «Українські музики» та фольклорний ансамбль «Джерело».
Я переселенка, я з Северодонецка. И за его по- Я за помощь вот эту вообще довольна. А когда позвонили вчера, сказали, что там приходит день похилого віку, у нас такого не было в Северодонецке. А я говорю, боже мой, ну это такая радость, боже.
Артисти жартують, кажуть, прийшли підняти настрій і своїм нинішнім глядачам, і собі, бо ж і самі вже у статусі поважного віку.
Я людина вже поважного, зрілого віку.
І скільки ж вам років?
Буде сімдесят. Да, я можу з гордістю сказати, що я маю чотирьох внуків, найстаршому двадцять вісім років, і що в мене за плечима вже достатній досвід роботи, сорок два роки роботи в школі, з них двадцять п'ять заступник директора.
Що вас робить щасливою?
Любов до життя, до людей. Я дуже люблю людей. Ну, все люблю, знаєте, таке наше українське.
В душі ми молоді, молоді, да.
От що вас тримає молодими, розкажіть?
Пісня. Пісня, да, пісня. І любов до нашої неньки України. Оце наймолодша жіночка цього колективу.
Співаю я вже двадцять п'ять років у цьому колективі. О, вже всі дівчата нові, нема нікого старих. Хто вмер, хто ушов, хто замуж вийшов. Але колектив мене наче придержує ще, щоб я ще поспівала трохи.
А ви так і не сказали, скільки вам років?
Мені сімдесят вісім.
Бабусі слухали пісні своєї молодості, які повертали до спогадів і роздумів, що б змінили у своєму житті, якби час повернувся назад.
Що я змінила, жалі... пожаліла трохи своє здоров'я. А то ми, а то ми колись не жаліли своє здоров'я. Ми самі себе не любили. А, звісно, ми дуже тяжко робили, пахали, ми не робили, а пахали.
Депутат Ірпінської міськради Андрій Літвінов, який організував таке свято для пенсіонерів, каже, добре знає про їхні усі біди і радості, бо ж не одну каденцію спілкується з цими людьми. Про своїх бабусь розповідає таке.
Вони потужні, вони дуже багато допомагали під час окупації військовим. Багато з них такі дуже сильні, вони готували їжу військовим, не ховали в себе військових, деяких навіть розбило артилерією будинки. І, але вони не їхали до останнього, були тут, варили їсти, носили військовим, тероборонівцям. Вони в мене дуже потужні, сильні духом і серцем.
Пули свистят, а мы по две кастрюли тут с соседкой носим, кормим, и военных кормили, и кто сидел в бомбоубежище, всех кормили.
Ці безстрашні бабусі і зараз гуртуються, щоб як можуть допомагати воїнам захищати батьківщину.
Бьем орехи, сушим, режем яблоки, шьем вот эти матрасики, сидушечки.
По семьсот пирожков печем. Нас шесть человек всего. Вот всего шесть человек.
Волонтерок з мікрорайону, так?
Да, мы не официальные волонтеры, мы не афишируем нигде, что мы волонтеры, но мы помогаем.
Кажуть, сьогоднішній концерт – це велика розрада для них, бо насправді час сумний і веселощів у житті мало. Хтось залишився геть одиноким, у когось війна забрала домівку, у когось рідні на фронті. От у вас два внуки воюють, а концерт такий от під час війни треба?
Треба.
Треба, треба, трошки розрядку треба, щоб було. І так в душі дуже тяжко, а як це концерт, то вже легше.
Тож, щоб дівчата не сварились і з козаками помирились. Під таку молодецьку настанову від фольклорного ансамблю «Джерело» розходилися люди по своїх домівках. А для нас усіх нехай День людей похилого віку стане символом нашої постійної вдячності та любові до старшого покоління.